Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, й благодать Божа була на ній. Дорогі брати і сестри, я вам час від часу розповідаю, яким чином влаштовані читання. Отож, сьогодні ми читаємо читання з шостого дня октави Різдва. Октава – це ось цих вісім днів одразу після Різдва. Всі великі свята мають октави. Від них йде певен відрахунок, який проявляється також в читаннях. Саме так є з Різдвом. І е, після, на Різдво, після Різдва е, читалися ось там такий-то день після Різдва, такий-то день, такий-то день. Вчора була неділя. Е, і цей перерахунок, ну, перервався, сказати, буде не дуже стосовно, е, поставився на паузу. Вчора у нас був День Святої Сім'ї. Е, ну і от сьогодні читаємо далі, що ж там відбувалося, тих кілька подій, які відбувалися одразу після Різдва Христового. Ну і тут. Сьогодні, сьогоднішня головна героїня – це Анна. Взагалі Анна є дуже популярним іменем. Люди, які підраховували, хто хоче мати докази, хто саме підраховував, коли були проведені дослідження, в які роки, яким саме методом, гугліть. Я не пам'ятаю, за що почув, за те продаю.
Отож, внаслідок того, що наша західна цивілізація є юдео-християнською, то є багато імен, які ми, як християни, наша вся західна цивілізація перейняли від євреїв. Колись я вам розповідав про те, що для Ісуса найважчим завданням на берегах Галілейського моря було знайти серед євреїв людей з іменами Петро, Іван і так далі, і так далі. Друзі, трошки <laughs> той жарт не пасує, він не смішний, тому що якраз таки це ми носимо їхні імена, а не вони наші носять імена. <laughs> Ось носили. Ось в цьому вся різниця. І Анна. Анна є одним з найпоширеніших. Далі, напевно, буде Марія, потім буде Іван і так далі. Анна має дуже багато варіацій в різних мовах. Можете теж собі поцікавитися, якщо десь там, чи то, скажімо, і серед слов'янських народів, і серед євреїв, якщо ви з ними спілкувалися, якщо знаєте, і в багатьох інших мовах по-різному промовляється Ханна, Ханнах і так далі, і так далі. І от, сьогодні про цю Анну пророчицю. І, дорогі друзі, історія про неї є ем, такою, якщо подивитися чисто по-людськи, то сумною. Нам завжди хотілося би бачити, більше того, є такі, на жаль, проповідники зараз в Україні, які кажуть, якщо тобі Господь Бог благословляє, все, ти будеш мати гроші, ти будеш мати здоров'я, ти будеш мати там славу, все інше, все інше, успіх і так далі. Не маєш все, значить Бог тебе не поблагословив, все. І люди ведуться за цим. Дуже сильно люди хочуть за цим вестися, хоча таке вчення не має підстав ні в Святому Писанні, що важливо для всіх християн, ані таке вчення не має підстав теж в традиції католицької церкви, тому що, тому що інколи Боже благословення може виглядати для нас, людей, чисто складним. Давайте розберемо цей фрагмент конкретно. Отож, з Старого Заповіту неодноразово можна прочитати таке сформулювання, що діти є Божим благословенням. Читаємо це речення, перекладене з іншого боку, так? Міняємо доданки місцями. Ну, раз дітей немає, значить немає і благословення. А якраз таки ні. Якраз таки ні. Про благословення, про благодать Про складні благодаті багато, багато є в сучасному богослів'ї, але також ми маємо багатьох святих, ну хоча б, наприклад, свята маленька Тереза з Лізьє, яка казала про те, що інколи благодать може виглядати складною, і не завжди, коли ми чогось не отримуємо, не означає, що нас Бог не благословить. Тому, друзі, це питання насправді дуже непросте, і ось так наліво-направо кидатися вироками, стверджуваннями, що ось тебе Бог благословив, а тебе Бог прокляв. Ох, друзі, я би, я би дуже від цього застерігав, тому що, ну, банально, ну, банально, банально єресь, банально не те, чого вчить церква. От і все. Повертаємося до Анни. Як виглядала її ситуація? Отож, якщо подивитися на цю концепцію богослів'я чи теології успіху, ну, то вона програла. Прожила з чоловіком сім років, ну, якби ні туди, ні сюди. Він помирає, вона вдова. Про вдову ми з вами чули, ох, як багато і в старому заповіті, там про ось ту вдову, яка вже мала з'їсти останні коржики, і до них пророк Ілля прийшов, пам'ятаєте. І про інших вдов багато чого написано. І Ісус в притчах говорив про вдову, яка докучала судді, який мусив стати на її сторону. І багато-багато яких інших історій, і та бідна вдова, яка кинула дві лепти, і багато яких інших ситуацій за Святого Письма. Ми знаємо, що вдовам було непросто, нелегко. Не було кому за них заступитися, не було кому їх підтримати. Ну, ці люди банально жебракували, і їм було дуже-дуже важко в житті. І тут ми зустрічаємо цю вдову, це була бідна жінка, яка могла би так само сказати, ну, все раз, як виникає з цього тексту, тут не згадується про її дітей. Немає дітей, залишилася вдовою, прожила всього з чоловіком сім років, ну, значить, чисто по-людськи її життя програне. Це поразка. По-людськи, по-людськи так. Але для того ми з вами збираємося щодня, щоранку, щоб читати Святе Писання, для того, щоб думати, живучи в цьому світі, щоб ми мали ментальність Божих людей, щоб ми навчилися не від себе починати літочислення і давати від себе якісь теорії, бо нам так здається, або так люди би хотіли почути, але намагатися все-таки прислухатися до того, як це є в Божому об'явленні, як це є в Божому Слові, що святі на цю тему казали.
Ну і тут видно, що вона отримала цю важку благодать. Вона могла зневіритися, а однак пішла робити те, що могла. Що вона могла зробити? Ну і тут читаємо, що вона не відходила від храму. Якщо порахувати по роках, так плюс-мінус, то біля шістдесяти років вона в тому храмі служила. Храм, ми, як чуємо храм, бачимо, уявляємо в своїй уяві виключно тільки якусь святиню, ну, зазвичай ту святиню, в яку ми ходимо. Але в Єрусалимі тією святиною був комплекс будівель. Територія храму, це там плюс-мінус там, одна четверта, одна третя взагалі всієї території Єрусалима. Там відбувалося багато різних чинностей, багато всього. І вона там служила. І ми читаємо про те, що вона служила, яка не відходила від храму, служачи і вдень, і вночі, постом і благаннями. В інших перекладах і текстах замість слова благання написано молитвами. І тут для нас є таке величезне повчання, коли ми зустрічаємо цю жінку, ще раз, чисто так по-людськи, жінку, яка ніби програла. І тут для нас дуже важливо не думати мірками цього світу. Ще раз, не думати так, як думає цей світ. Що ага, раз там щось не вдалося, щось там не вийшло, значить все, ти вже програв, махни рукою, Бог тебе забув, Бог тебе не любить. Е, людям хотілося би переключитися постійно на мислення в такому чисто світському форматі, що ага, життя це відбувається десь там. Інші люди проживають його цікаво, весело, якось добре, а я от його не проживаю. Пам'ятаєте, я в Адвент наводив цей приклад, цей комплекс, чи це переживання відкладеного життя, чи життя, яке відбувається в інших людей, а в мене нічого не відбувається, звучить в фразі «нікуди не ходжу, ні з ким не сварюся». Так, тобто от інші вони живуть, вони кудись ходять. Вони там навіть сваряться, але я навіть і посваритися не маю з ким. Натомість дуже важливо, щоб ми могли просякнутися Божим Словом і зрозуміти, що насправді для Бога немає неважливої людини. Для Бога немає людини, яка е, мала незначну, неважливу роль. Бо коли ми кажемо, що от хтось важливий, хтось неважливий, ми думаємо суто по-людськи, не дивимося по-божому. Бог міряє зовсім по-інакшому. Бог дивиться зовсім по-інакшому. Бог оцінює зовсім по-інакшому. Так одразу візьмемося до справи. Якщо мене хтось дивиться із людей, яким або щось не вдалося, або які, можливо, не знають, або вже не мають років, або вже не мають здоров'я, Сьогодні ми читаємо про людину, якій вісімдесят чотири роки. Це і тоді, і зараз вважається вже досить таким поважним віком. І людині може здаватися, ну, я вже не можу. <laughs> Не можу. Колись там міг чи могла там бігати, робити, скакати, щось виробляти. А от тепер вже ось роки, або, або якась там хвороба, <laughs> яка хвороба, букет хворіб тих чи інших. От вже людина от вже не може. І все, я вже нічого не можу. Ні. Ми, Божі люди, можемо дуже багато всього доброго зробити. В тих обставинах, коли іншим людям здається, що вже неможливо нічого зробити. Ну і от сьогоднішня героїня, вона показує, що вона робить багато, вона робила багато. Що? Постами і молитвами. Ми можемо багато чого добитися і постами, і молитвами. Подивімося, як це, як ця справа виглядає в церкві в нас. Отож, коли був Другий Ватиканський собор, з ним прийшло багато різних змін. Ну, я вважаю, що можна цілком об'єктивно казати, що деякі з тих змін були вдалі, деякі з тих змін були не дуже вдалі. Ну, зрештою, все, що роблять люди, має якісь свої плюси, має якісь свої мінуси. І, власне, один з цих мінусів, про який згадую, це те, що монастичне життя, богопосвячене життя дуже часто опинилося в, яким, в якійсь кризі, в нерозумінні своєї місії, що от важливо тільки те, що проявляється в активності. Ну, що ж це за сестра-монахиня, яка десь там, не знаю, чи там не катехізує, чи там не чогось не робить, чи десь там не займається якоюсь активною діяльністю, або коли її там ніхто не знає. Ну, хтось повинен і такою діяльністю займатися, комусь, в когось таке покликання. А в когось може бути таке покликання, що хтось буде молитися, про нього ніхто не буде знати, як та сама свята Тереска, про яку я вже сказав, якою ми зараз захоплюємося, але за життя нею ніхто не захоплювався. Була сестричка, не стало сестрички. <laughs> А Бог як на то дивився. Ну, тепер ми вже читаючи там щоденники, ну, не всі пишуть такі щоденники, не всі мали таку можливість, чи не всі мають такий е, польот е, написання, не всі могли це зафіксувати. І багато чого в церкві, в цьому <laughs> цілому світі ми навіть собі поки що зараз за життя ми навіть не усвідомлюємо, скільки речей було вимолено такими людьми, які вдень і ніч не відходили від, від храму, служачи постом і благаннями. Навіть не обов'язково, щоб це було в храмі. Але закінчу за, за тих самих монахинь. Так от, в чому, я вважаю, ці реформи десь так пішли трошки не в той бік, в тому, що відсунулося на бік, якби, ось це служіння постом чи молитвою.
А висунулося на, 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 наперед, що ось потрібно, щоб був активізм. Сестра, монахиня, ну, вона повинна бути священником. Ну, і коли я розмовляю з тими чи іншими сестрами, монахинями, які десь там знають реалії життя на Заході, вони кажуть, так, багато сестер хочуть, щоб стати священниками. Тому що як же ж так, вони ж життя своє посвятили, і тут вони просто якась там забита, нікому не знана монашка десь там в монастирі, вона хоче проявитися, вона хоче себе показати. От я думаю, що от саме тут проблема, саме <laughs> проблема, це біда. Це біда, не, не, не більше, не менше, це біда. Дяка Богу, що є покликання. Можливо, нечисленні, але в монастирі, там, де сестри моляться. Я не кажу, що в інших монастирях не моляться, але, але там, де цей акцент на молитву покладений. Ну і так, про сестер я вже сказав, думаю, достатньо. Дуже сильно сподіваюся, що ніякі сестри, які мене дивляться, хоча, чесно кажучи, не думаю, що мене дивляться які-небудь сестри. Е- Хоча ні, чув про деяких сестер, що дивляться. Е, так от, я думаю, що, що, що конкретно ті, про кого думаю, зрозуміють хід, хід моєї думки і сперечатися не будуть. Е, так от, але тепер подивимося на мирян, бо так само ось ця вся дискусія про те, що ось має бути більша участь мирян в церкві, бо в церкві має бути більша участь, бо ну і ці всі балачки, ну в мене гикавка вже починається від цих балачок. У мене особисто, ви не мусите поділяти моєї гикавки, абсолютно ніхто. Ось, але я особисто дивлюся на те, що ось так, ну, все змінюється, все змінюється. От, ну, якщо порівняти до автомобіля, то всі раптом хотіли би стати кермом. Ну, але хтось має бути мотором, хтось має бути колесами, хтось має бути баком, ну і там всі інші <laughs> частини, так. Ну і так само в церкві. Кожен має свою місію, кожен має свою роль. І немає неважливої ролі. Тепер перейдімо, от, власне, до того, до, до тієї самої ролі мирян. Мені здається, що дуже багато і бабусь, і дідусів, які, ну, чисто по-людськи здається, ну, що просто собі молиться людина. Ну, просто собі молиться, просто собі вдома. Але скільки така людина молитвами може допомогти іншим, і церкві загалом, і своїм родичам. Можливо, чи та бабуся, чи той дідусь в силу там віку, в силу неможливості навіть чогось висловити, вже не зможе переконати там своїх дітей, онуків чи правонуків до якогось праведного життя. Можливо, словами вже не переконає.
А молитвами, молитвами може зробити дуже багато. Я знаю, що я цей приклад наводив вже дуже багато разів, але сьогодні ну просто не можу про це не згадати, тому що я вважаю, що потрібно про це пригадувати при кожній нагоді, при кожній можливості. Я дуже Богу вдячний за своїх дідуся, бабусю, яких я завжди бачив. Це були люди, які завжди або щось робили, або молилися, ну або спали. Е, і вони дуже багато молилися. Я думаю, що їхні молитви і дуже багатьох інших бабусь, дідусів зробили дуже багато чого на початку незалежності України, тоді, коли ті люди ще багато-багато-багато молилися. Зараз мені здається, що дуже багато людей вважають, що от важливе тільки те, де є якийсь активізм, де є якась, якийсь рух, де щось важливе, таке в парафії щось таке важливе, щоб, щоб робити. Ну, так зібрати, зібратися, помолитися чи там попостити за щось. Ну, це вже, це вже складніше, це вже, це вже важко. Ну і так, я знаю, що я цю історію вам вже багато-багато разів розповідав, але, друзі, не втомлюся повторювати. От щось мені так якось так цей пазлик клеїться докупи щось, і бабуся, і дідусь. Можливо, вони молилися, ну, з багатьох причин, тут можна довго про це говорити. Ну, не тільки мої, ваші так само, напевно. Думаю, ви напишете про це в коментарях, наскільки завдячуєте своїм дідусям і бабусям, які молилися за вас. Але щось мені так цей пазлик складається, що от люди, які в п'ятдесят третьому році не боялися стояти перед загонами міліції, і на яких виїжджав трактор, і які не боялися, що їх роз'їде той трактор, і вони будуть намотані на гусениці, а вони стояли і трималися за руки, не даючи закрити наш Шаргородський храм, то мені здається, ті люди, ну, їм не треба було пояснювати, на що молитися. Людина, яка може подивитися в очі смерті, така людина може щось зробити. А тепер, ну, друзі, пробачте знову, що знову повторююся і знову ту, ту саму тему тягну. Але, ну, для мене це наскільки принижуюче. От, е, різні священики ми повторюємо, як, вибачте на слові, попки-дураки. Попка-дурак, попугайчик такий, без кінця то саме повторює, от, за ту саму петицію. Повторюємо, просимо, просимо, просимо десь там на молитвах, на проповідях, на оголошеннях. Ну, щось там підписало, там, чи вісім, чи скільки тисяч людей. Ну, але, друзі, для всіх римокатоликів України, а я знаю, що підписали не тільки римокатолики, ну, це сміх курам.
Це на сміх курам реально. Це настільки принижуюче, це настільки упокорююче. Тобто, ну, по факту, яка влада з нами буде рахуватися? Щоб там храм якийсь віддати, чи, чи якісь приміщення віддати, чи боятися за те, що ми як електоральна сила можемо там відкинути якогось кандидата і за когось не проголосувати, чи щось зробити. Та, ну, нас під ноги кидати будуть просто-напросто, ну, за ніщо мати будуть. І знову <laughs> мені цей пазлик не складається. Чому? Чому от ті самі дідусі, бабусі не боялися дивитися на трактора, який їде на них, і не вступилися з місця? Трактор їх не переїхав, але вони не вступилися. Вони силою духа зупинили той трактор і не дали закрити храм. Натомість сьогодні, ну, просить той єпископ Широкорадюк, знаєте, мені вже його аж чисто по-людськи жалко. Ну, вже чоловік з сивиною стільки всього зробив, стільки храмів побудував. Там, не знаю, тридцятка плюс більше. І тепер банально там біля Одеської катедри немає навіть, не буде місця, де катехізувати дітей, бо там немає приміщень просто, і все. І побудувати не побудуєш, це густа міська забудова. І він вже просить, вже і там просить, і там просить, і сюди приїжджав, просив, але якось, якось глухо. От люди кажуть, там, чи тяжко, чи щось не вдалося, чи, чи ще там щось. Якось так, якось так сумно через це. Друзі, не про підписи сьогодні мова, але ну, так само, так само боротьба за душі дітей, онуків, правнуків вимагає певної самопосвяти, вимагає поборотися за них. Я знаю дуже багатьох дідусів, бабусь. Якби не вони, то їхні там онуки чи правонуки в храмі ногою би не були, бо дітям часто нема коли, зайняті, там треба гроші заробляти і ще багато яких інших причин. Їх безліч, вони завжди будуть ті причини. Ну і тут завдяки тим бабусям щось відбувається, ну але правдою лишається теж те, що я вчора в проповіді говорив, що без участі тата. Знаєте самі, який результат чекає. Але попри те, заслуга цих дідусів і бабусь просто нескінченна і велетенська. І ще раз повертаюся до цієї тези. Для Господа Бога немає неважливої людини. Ніхто з нас не може сказати, що от, ну, от йде війна, а ми нічого зробити не можемо. Можемо зробити дуже багато. І я вдячний Богові за те, що ну, все-таки тих біля п'ятсот людей кожен день молиться розарій, і ми щовечора молимося. Коли Бог дасть результат, коли це вплине, ми не знаємо. А може, колись ми дізнаємося, що от саме завдяки тим нашим молитвам багато чого вдалося зробити. Ну, не для нашої слави чи там похвали того за життя ми цього знати, скоріше всього, не будемо.
Але вже на тому світі довідаємося, і тоді, можливо, будемо бідкатися, що з чого ж ми більше не молилися, а десь там той час на щось інше витрачали. Тому, друзі, вдячний всім, хто молиться, вдячний всім, хто постить, вдячний всім, кому це не байдуже. Але повторюю, повторював і буду повторювати, нехай ніхто не думає, що має неважливе місце. Кожна людина для Бога має своє місце, має своє значення. Кожна людина може зробити дуже багато. Нехай приклад святої Терески, яка, ну, була собі молодою монахинею, про яку ніхто не знав, а потім вже на образки її беруть за покровительку, про неї розмовляють, їй присвячуються там музичні поетичні вечори, її портрети всюди вішаються. Ну, потім так, але за життя, за життя це була нікому не знана людина. Тому навчимося, наскільки це можна, завдяки Божому Слову, завдяки сьогодні, сьогоднішній героїні, пророчиці Анні, навчитися дивитися на своє життя по-Божому. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.